Вітання в ефірі проект під назвою Запорізький вектор нагадаю, що він представлений одноіменною громадською організацією, а також благодійним фондом добрих справ. Протягом найближчих 30 хвилин у цій студії будемо говорити про аматорський спорт та власне здоровий спосіб життя. Справа в тому, що громадська організація Запорізький вектор неодноразово заявляла про те, що має намір піклуватися, як про спорт, про розвиток спортивної культури. Так і про здоровий спосіб життя. Ну і взагалі казали про те, що потрібно збільшувати кількість спортивних майданчиків і аматорських команд за різних видів спорту. Чи не залишилися заяви порожніми? Чи мають вони якийсь реальний результат? Оце і є тема сьогоднішньої розмови у студії Запорізького вектора. Але для того, аби цю розмову розпочати, варто представити гостей. Почнемо з багаторазової чемпіонки світу з гірьового спорту Любові Черепахи. Мої вам вітання. Добре. Далі до нас приєдналися ну, поки що нові обличчя це представники баскетбольної команди, що має назву Запорізький вектор. Олександр Сова, це тренер баскетбольної команди Запорізький Вектор, і Євген Іванюк, який є спортивним директором баскетбольної команди Запорізький вектор Олександр Надолінний – засновник Запорізької молодіжної футбольної ліги, так само у цій студії. Здравствуйте ще раз усі. Отже, пані Любове, до вас почнемо, тому що саме ви Керуєте і координуєте спортивний напрямок у діяльності громадської організації Запорізький вектор. Чи багато вдалося зробити, чи багато команд і аматорських, і напівпрофесійних сьогодні звертаються по допомогу до громадської організації? Так, да, к нам звертаються, можна сказати, що много команд і много федерацій, к нам обращалася федерація по полівої стрільбі э и федерации фехтования вот к нам обратились ребята, э баскетбольная лига, молодёжная футбольная лига, и мы также сотрудничаем, э с бездопинговой пауэрлифтинговой командой угу. областной, да. Вот это всё допомагає якось у загальному розвитку спортивного життя Запоріжжя. Конечно, несомненно помогает. Дело в том, что когда ребята э соревнуются, когда они выступают на соревнованиях, Тренуються, що ми делаємо в цей момент? Ми їх просто уводимо вулиць. Це найголовніше на сьогоднішній день привлечь молодіж к спорту, увести їх Угу. суліць. Були кілька разів такі заяви від громадської організації про те, що потрібно збільшувати кількість спортивних майданчиків. Але я розумію, що це все пов'язано із грошима для того, аби це збудувати. І все ж таки, ви покинули ці проекти, ці ідеї чи вони потрохи будуть реалізовані? Эти проекты мы будем реализовать понемногу, пока это все зависит от наших руководителей, как и что это будет выглядеть. Вот. Но на сегодняшний день думают, что сейчас будут облагораживать детские площадки при школах. Дітські площадки спортивні. Тобто, вже на тому базисі, да. що існує, відтворювати і реконструювати да. те, да. що було вже. Олександра, молодіжна футбольна ліга ніколи не сидить, склавши руки. Причому мені здається, що це якесь диво да, для мене, але завдяки діяльності молодіжної футбольної ліги. Просто круглий рік щось відбувається. Чемпіонати, кубки, як у, футб... у футзалі, так і на великому полі. Які результати маєте сьогодні? Ну, дійсно, да, ми цілий рік проводимо егідою молодіжної футбольної ліги, соревновання. літом як з апреля по ноябрі у нас йде традиційний чемпіонат 9 х 9. А зимою ми от, второй рік подряд проводимо міні футбол в залі. Uh -huh. Если в тому році у нас було 8, 8 команд в мініфутбол, в цьому році 18. то значительне збільшення команд, тобто потрібність і бажання у людей є, і тому ми на правильному путі і шляхом. Да. Нам потрібно буде зараз невеличка перерва для того, аби побачити, ну мабуть, це була кінцева да, гра турніру футзального турніру, там де побували наші кореспонденти. Після того повернемося до студії. 18 аматорських команд взяло участь у чемпіонаті з мініфутболу, що тривав з жовтня 2013 до кінця березня 2014 року. Організатори переконують, змагання були не лише цікавими, а й дійсно бойовими. Та й відчувається істотне пожвавлення з боку тих, хто хоче і в холодний період року жити футболом. Цьогоріч з восьми кількість команд виросла до вісімнадцяти. І все це під егідою Запорізької молодіжної футбольної ліги, міської федерації футболу та за сприяння громадської організації Запорізький вектор. «Запорізький вектор підтримує молодіжну футбольну лігу на цього всього почутким рукавостом, то тобто ся существляться постоянна св'яз з Люболександром Черепаха, яка куратор. При допомогі міцената Олександра Вісавича Богослаєва, тось тобто ми співпрацюємо, то вони нам допомагають, підтримують молодіжну футбольну лігу. Враховуючи зацікавленість з боку і футболістів, аматорів, і глядачів, та вболівальників, можна сказати: вірним шляхом рухається як молодіжна футбольна ліга, так і запорізький вектор, що постійно підтримують спортсменів. Кубки, медалі, грамоти та статуетки, куплені коштом громадської організації, відтепер нагадуватимуть тим, хто брав участь в аматорському чемпіонаті про те, що не варто зупинятися. Развитие аматорского спорта очень важно для страны. Это очень важно для здоровья. И мне хотелось бы попросить не только наших чиновников, но и наших меценатов, людей, которые могут помочь. И вот одним из таких людей является меценат Александр Вячеславович Богуслаев, который неоднократно и всячески старается помочь нашим спортивным командам. Это и баскетбол, это и пауэрлифтинг, это і гірєвий спорт, и молодіжна футбольна ліга. Поэтому всі, хто к хоть как-то хоч И допомогти. І от більше таких людей, як Олександр Багуслаєв. Представники запорізького вектора впевнені подібні аматорські чемпіонати, котрі відбуваються тоді, як великі всеукраїнські змагання через політику зриваються, допомагають зменшити вплив вулиці на молоде покоління. Та й дорослим дозволяють переключитися з проблем на позитив та згуртованість. Если честно, турнир был просто не, ну, неожиданный. Потому что моей команде полтора года мы только там мы участвовали вдруг в турнирах перед этим, там заняли серебряные бронзовые медали. И это был третий турнир, я решил его для развития, мини-футбол. Как бы решили попробовать. Цели, конечно же, ставили, чтобы быть в призерах. Только появилась возможность стать первыми, мы ее добились. Організатори та учасники футзальних змагань завдячують Запорізькому вектору та особисто меценату Олександру Богуслаєву не лише за допомогу в організації турнірів, а й за церемонію нагородження та подарунки. Я думаю, переоцінити важко значення футболу, футзалу в жизни спортивній житті нашого міста. Організація вектор» всячески допомагає нам в проведенні даного чемпіонату не тільки в й в прошлом році. Ті питання, які ми задаємо этой організації, на всі питання отримуємо відповіді. всі випросили в кратчайшие сроки, поэтому ми готові, намереваємося далі співпрацювати. Підтримку запорізького вектора ви на собі відчуваєте? Да, действительно, с помощью Львова Александровна курьер э, спортивное направление в Запорожском векторе. Мы постоянно держим связь, и запорожский вектор нам помогает как бы в приобретении материально технических спортивных заря. Ну, ну и в принципе кубки, медали для ну, нагородження как бы, спортсменов. тоже тогда относятся, Це... да. Да, наградна атрибутника, плюс спортінвентар якби как бы, при підтримці і допоможі запорозького вектора і міцената Олександра Вісавича Богославила. Чому молодіжна футбольна ліга? От ви побачили в них перспективу, тому що це ну вже тривало співробітництво, не перший рік воно відбувається. Дело в том, что до моего сотрудничества с Запорожским вектором уже запорожский вектор сотрудничал с молодежной футбольной лигой. И насколько я могу судить, вот как спортсменка, вы посмотрите на детей, ведь они же все гоняют футбол. Поэтому было бы неразумно не сотрудничать с такой. Організації, як Молодіжна футбольна ліга. Вони туди привлікають не тільки в там же грає молодіж. Чому її називається Молодіжна футбольна ліга? До речі, є ще команда, яка має наз... ну, яка не те, що має назву, даже, а просто особливою популярністю чи особливою підтримкою від запорізького вектора користуються. Тому що комусь за молодіжної футбольної ліги минулого року, якщо не помилялося, не помиляюся, пощастило отримати і форму. Так, да, дійсно грає одна команда Запорізький вектор. Учасник першої ліги, чемпіонату молодіжної футбольної ліги, угу. тобто є е, окремі ще да, улюбленці, скажімо так, від громадської організації, які користуються увагою, саме, саме громадської організації Запорізький вектор, так пане Любове, ну е, було б, мабуть, неправильно поговорити лише про футбол, коли ще є два баскетболіста у студії. Хто кого знайшов? Баскетбольные графти баскетбольные э, тренеры, чьи громадько разнесется запорожский вектор. Баскетбольные тренеры, баскетбольные менеджеры нашли нас и решили к нам обратиться за помощью для того, чтобы мы оказали им помощь приобретении спортивной формы и чтобы ребята могли играть в турнирах Запорожья. Угу. Вот как они это сделали? Давайте мы спросим, наверное, у них. Евгена, ну Враховуючи той факт, що ви спортивний директор баскетбольної команди, то чому саме громадська організація Запорізький вектор стала метою вашого звернення, чи тим місцем, від якого ви намагалися отримати допомогу? Добрий день ще раз. Узнали заброска векторі» через вашу передачу. В пресі дуже багато читали, що допомагають молодим спортсменам, рішили зібрати бывшие Мастер, кандидаты мастера спорта мастера спорта, которые питаю, питаются всю жизнь баскетболом и не могли. Не было возможности да, выступить на каком-то чемпионате. Ну, наверное, это все-таки финансовая сторона. Благодаря Запорожскому Виктору мы приобрели спортивную обувь, приобрели форму, заплатили взнос на соревнования чемпионата города по баскетболу. Ну, если в прошлом году мы э, участвовали, занимали 12 место да, с 13 команд, то в этом году мы вот уже на шестом ребята. Почувствовали та, яка була нам необходима, і добились результатів. Пусть не в призових місцях, як планували, але навіть в наступному році в перших місцях. Олександр, як тренер, от форма і взагалі відчуття того, що є люди, які тебе опікуються спортсменам, допомагає вигравати. Ну, не знаю як. Просто в цьому присоединівали люди, які вже були заінтересовані в тому плані, що їм треба вкладати свої средства. А непосредственно то есть, за нас сложили средства: то есть, им надо только играть тренироваться, То есть, И когда это все появилось, действительно, то есть, мы там привлекли пару-тройку других людей, и, и у нас как бы, стало ну, так лучше получаться. Тобто, від того, что голова спортсменов не была забита финансовыми питаннями, все думали лишь про ну, тренування и спорт. Одне дело это ходить працювати, работать, и плюс ще надо скидываться, ходить на тренировки, платить за тренировки. Здесь как бы у нас все стало гораздо проще, то есть, есть время, то есть, уделяется, приходи, занимайся, играй, то есть, ну сразу же, как бы, потянулись люди к нам. и мы, угу. то есть, начали добиваться более лучших результатов. Євгена, назва Запорізький вектор у команди сформувалася вже після того, як ви отримали допомогу. Це була ініціатива команди, ініціатива громадської організації. Так, да, до цього ми виступали як під названням «Трудові резерви» вирішили вийти з резервів і стати вже да, і, діючими особами. Ви да? знаєте, благодаря этому новому нашому названию да, нашій команді, люди начали узнавати, интересоваться. Ми начали говорити, що є така організація, которая помогает молодим спортсменам. И угу. больше заинтересовались другие люди, начали броситься к нам в команду. Тобто правильний вектор да. знову ж таки. Олександра, я пам'ятаю, що до речі, коли з'явилася команда, футбольна команда Запорізький вектор енергія то там була така сама ситуація, їм почало щастити на полі. Якщо не помиляюся, щось таке було. Да, дійсно команда виступала так в средні, а коли появилась нова форма, то ребята були как бы, вдохновлені этим і прибавила їм. <реш> <реш> ну, щось щастить, да, да, Форма, чомусь... наверное, повлияла на результаты, ребята, как бы, с огромным желанием. Просто форма бежала за них вперед, и форма забивала меч. Это на самом деле как бы, шутка. ну, Все равно, когда есть у тебя как бы, база вот, обеспечение, то есть экипировка, то ты уже себя чувствуешь намного лучше. Или ты ходишь в том, что у тебя есть, или то, что дадут тебе организаторы. Там, манишки там, или ты приходишь команда вся в форме с номерами то есть вы выходите действительно как команда а уже отличается от команда и дворовые ребята поэтому оно всегда смотрится со стороны очень красиво и, это, и самому приятно и болельщикам тех кто приходит они сразу смотрят вот действительно это вышла команда поэтому и люди которые играют в других командах смотрят на них и уже с желанием хотят попробовать свои силы в той команде Тобто психологічно комфортніше грати психологічно ти відчуваєш і підтримку вболівальників, тому що вони ще дужче починають тебе підтримувати, і власне ну свою впевненість відчуваєш, і тому граєш краще. Десь, дітей гдіта долю процента грає і екіпіровка от, команди. Угу. Що хочу замістити, на, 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 на тих іграх, в яких присутствує Любов Олександрівна, наша команда завжди вигравала. Тут как, как наш. <рес> так, я зрозуміла, У нас тепер один не запорізький вектор, а якийсь талісман спортивного життя виходить. Любов Олександрів, взагалі є от, да, таке відчуття чи враження, що громадська організація стала талісманом спортивного життя Запоріжжя, тому що дійсно почалося щось зрушуватися з мертвої точки. Конечно, есть. И что бы я хотела отметить, вот, э, сейчас очень сильно ущемлен спорт. Он, очень, его сильно отодвинули на задний план. Э, оказалось бы, когда мы говорим о державе, да, мы говорим, здоровые дети это здоровая нация. Э, сейчас, если посмотреть на наших детей, чем они занимаются, они же сидят практически сутками у компьютеров. И когда ребенок приходит в школу, он уже приходит, у него нарушено зрение, он приходит со сколиозом, у него искривление позвоночника, дети не двигаются. И вот когда проходит медицинский осмотр, осмотр в школах, детей убирают в спецгруппы, и со всей школы из 300-400 человек может фактически здоровым быть 3-4 человека. И это, и это факт, и это факт. Поэтому сейчас же в школах посмотрите, чем они занимаются на физкультуре. Куда делись вот наши нормативы ГТО, которые мы сдавали, где мы бегали, мы прыгали, мы метали мячики, гранату, мы развивались, мы физически развивались, мы были здоровыми. Сейчас дети практически они не бегают, потому что ребенок побежал, ну, он, можно сказать, инкубаторский. Он из квартиры не выходит, он не дышит свежим воздухом. Да? он побежал на уроки физкультуры и он падает э, сердечный приступ ребенок умирает все нам начинают закрывать спортивные э, секции, уроки и, да. спортивные и уроки. тем более когда в советское время э, спортивные секции были бесплатные вы посмотрите сколько было у нас людей сколько у нас было э, надежд спортивных. да а сейчас ведь не всякий ребенок может он талантлив он супер талантлив но э, финансовые потребности угу. не позволяют э, ребенку посещать эту секцию. То есть просто не дозволяют реализовывать. Да. Э, второй момент это когда у нас есть талантливые дети, они занимаются, не добиваются результатов, но они не имеют возможности опять поехать на соревнования. А что для ребенка надо? Ребенку нужно реализовать себя. Ведь им не интересно, когда он приходит на тренировку, тренируется, а нет выхода. И вот когда они посещают соревнования, у них появляется стимул. А если их еще и одели в спортивную форму, вы представляете, сколько это радости? Я не говорю за, за детей, я говорю даже вот за самих спортсменов, ведь они же чувствуют себя над голову выше. Они идут с гордо поднятой головой, потому что он выходит, это видно, что это идет спортсмен страны, это идет спортсмен города, спортсмен школы какой-то, да? Вот. И э, вот на сегодняшний день Трудно поехать даже на соревнования, на такие, как я не говорю уже где-то районные на чемпионаты мира ведь тоже финансирование совсем практически обрезано. Если говорить о олимпийских видах спорта, то не олимпийские виды спорта это. Взагали, да, за, и за залышковым принципом. Конечно, они остаются за барьером, и поэтому спортсмену приходится идти с протянутой рукой. И хорошо, вот когда тренер думает за спортсмена, и вот он идет и ищет деньги. А если спортсмен сам добывает, вот представьте его э, состояние, когда ему надо тренироваться, он знает, что у него впереди, значит, ответственные соревнования, где он, мож, он должен представлять страну. А он еще должен бежать и думать, где же, и мне взять деньги, да, где же мне взять деньги для поездки. То есть это довольно-таки сильно выбивает из склея. И вот я что хотела бы отметить, когда я встретилась с Александром Богослаевым, это настолько решило проблему, ты отдаешься только спорту, ты знаешь, что ты как за каменной стеной. У тебя вот есть человек, на которого ты можешь опереться, и который поможет тебе вот в трудную минуту. Вот так вот случается у нас вот проводят чемпионаты. У нас МФЛ угу. и Запорожский Віктор и Александр Богуслаев только приветствуют это и всегда помогают, чтобы они проходили красочно. чтобы спортсмены хорошо выглядели. И во время награждения они знают, за что они борются, за что они сражаются на этом футбольном поле. Они знают, что команда получит медали, команда получит э, кубки, э, грамоты, все как положено, и получит каждый спортсмен не просто э, получит э, по грамоту, да, а каждый поселить. спортсмен получит еще и медаль. Угу. Вот. И лучший спортсмен получит э, приз, какую-то статуэточку красивую. Тобто вот. є есть, есть стимул, за що іграш. Ну, взагалі просто приємніше, так? Да? Не отримувати якусь грамоту, паперовий диплом, а мати кубок, медаль, якусь статуетку, символ того змагання. Я да, якби как бы ми постійно как бы, стремимося вручати командам кубки, медаль. А в цьому році плануємо вот скоро стартує четвертий сезон вже. И планируем с нового сезона ввести еще плюс призовой фонд для команды. То есть команду еще поощрить денежным вознаграждением. Это еще как бы придаст большего азарта и борьбы на футбольном поле. Поэтому... Ждет нас інтересний і інтригуючий четвертий чемпіонат молодежної футбольної ліги. Ну так, от оно в принципі, повинно розвиватися, да? з чогось маленького. Там допомогли, зробили форму. Одні команди, інші команди так само вирішили, що не варто зупинятися, видали комусь кубок, інші так само тепер борються за кубок. І таким чином, просто от, як ну, сніжний ком, крутиться і розвивається. Хлопці, знову ж таки, з приводу баскетболу і тих людей, хто грає сьогодні у Балтій. Баск... Баскетбол, саме у вашій лізі. Що це за люди, окрім кандидатів, майстрів спорту? Чи якимось чином вітаєте молодих ну, аматорів, скажімо так, в командах і в лігах своїх? Хто? Олександре, давайте з вас, мабуть. А, ну, смотрите, то есть, Играют, скажімо так, у нас команди університетські, скажімо так, основной костяк, к ним уже, скажімо так, додаються команда. То есть детско-юношеская спортивная школа и команды, которые сами организовались, собрались. То есть раньше мы были точно такой же командой, то есть которые организовались, собрались, сдали деньги и все. То есть теперь у нас как бы выделяют спонсорскую поддержку, нам становится немного попроще в этом плане. То есть по поводу привлечения, ну скажем так, у нас команда тех, кто мы давным-давно на площадке знакомы. И соответственно мы в эту команду ну, пытаемся сделать с этих людей... То Чемпіони, есть команда да. <рик> чемпионов. То есть мы не говорим, мы не ищем каких-то молодих нових талантов, чтобы они у нас заиграли. Мы, как бы, з своєю бригадой, своїми угу. друзьями пытаемся то есть, создать эту команду, то есть и добиться определенных успехов. Евгена, взагалі, молода, свіжа кров потрібна. ж, Так, ну, да, вона нужна 100%. Но так как у нас зараз. Люди, которые занимаются с, с малышами, да, баскетбольные тренера, это всего лишь в городе можно их на пальцах пересчитать. Детская и юношеская школы, то, что от нее осталось, люди, которые с нее выпускаются, мы их не видим, где они. И, и, то есть они лежат или в другой город, но в Запорожье угу. они не остаются. Это что касается баскетбола. А, та, а вот наша команда, хотел добавить, это все в бывшем люди, которые играли на уровне чемпионата Украины, Первой лиги, Высшей лиги. Ну от, то есть закінчили університет і продолжаем, з захищали да університет світа університета. А час продовжаємо уже на, на своїх началах. Ну, ну було б, мабуть, неправильно мати любов Олександрівну студію не поговорити про її останні досягнення. А я пропоную це зробити одразу після невеличкої відеонарізки. Отже, в середині березня з 14 по 17 березня 2014 року відбувалися змагання у місті Токмак. І ви так само виступали на цих змаганнях. Мені здається, взагалі, що ви намагаєтеся не пропускати жодних змагань з гірьового спорту, що відбуваються в Україні. Що би там не говорили? Ну, це дійсно, мабуть, так, тому що я люблю свій вид спорту. И... в Токмаке прошел чемпионат Украины, несмотря на все те события, которые проходят в стране. Сейчас как бы было не тяжело, но чемпионат состоялся. Состоялся хорошо. Приехали все-таки команды из 15 областей страны. Приехал не только Юго-Восток, но была и Западная Украина, была представлена и Черновецкая область, и Закарпатская область. Тернопольская, много было. 95 спортсменов приехали на эти соревнования. Приезжает не так много спортсменов, как на двоеборье, потому что это было очень трудное упражнение, толчок mm -hmm. длинным циклом. Соревнования прошли. В такмак организация была хорошая, судьи. Спортсмены хорошо вызвали. Для женщин это новое упражнение. Это всего лишь третий чемпионат Украины среди женщин в толчке длинным циклом. Мы выступили с Викторией, с дочерью. С да. угу. В этом году мы разошлись с ней в весе. Тобто вам тепер пощастило, не довелося змагатися одна з Да, и поэтому мы привезли две золотые медали. Виктория выступила в категории 70 до 70 килограмм, а я свыше 70 килограмм. Впервые в этом году у нас классификационная таблица для женщин создана именно в толчке длинным циклом. И по этой таблице мы оба выполнили разряд мастера спорта. підтвердили його. Зрозуміло. Тобто, з вас знову ж таки можна вітати з перемогою. Да. Ми вас вітаємо. Спонсорська допомога так само, просто от вона якось змінює да, ситуацію. Ти не думаєш про те, знає які гроші до того ж токмака доїхати. Це однозначно. Ти однозначно. тренуєшся і вот. что всегда подстегивает в, в этот момент ты знаешь что вот в тебя люди поверили ты тебе перевести. доверили и ты не имеешь права не то что не может ты не имеешь права подвести это может быть только вот знаете какой-то такой случай случится что вот действительно вот ты сделал все угу. что мог угу. поэтому вот э, я очень благодарна александру вячеславовичу за его поддержку Я дуже вдячна усім тим, хто сьогодні поговорив про спорт в студії в студії Запорізького вектора і з вами маю попрощатися за браком ефірного часу. Хай вам щастить вдалих результатів і побільше золотих медалей. Ну а нашим глядачам маю ще поставити спеціальне запитання на правильне за правильну відповідь, на яке ви отримуєте пам'ятний подарунок від громадської організації Запорізький вектор отже, цієї середи, з 12 до 2 зателефонуйте за номерами, що вказані на екранах, і скажіть, у якому Місті Запорізької області відбувався останній чемпіонат України з гірьового спорту. Чемпіонат тривав з 14 по 17 березня 2014 року. Вам залишилося назвати місто, в якому місті відбувався останній чемпіонат України з гірєвого спорту. Є три варіанти відповіді. Перший варіант це Бердянськ, другий варіант це Приморський, третій варіант це Токмак, в якому місті відбувався останній чемпіонат України з гірьового спорту. Бердянськ, Приморськ чи Токмак, це була остання інформація на сьогодні. Побачимося в ефірі. Хай вам щастить.